Привіт, друзі! Мене звати Саша Каштан, я психологиня, сексологиня та авторка книги про емоційне вигорання «Назустріч щастю, знявши підбори». Я вас рада вітати на своєму каналі. Синдром самозванця та як його позбутися. Усе частіше від успішних людей можна почути про поняття синдром самозванця. Суб'єктивне відчуття того, що людина не заслуговує того успіху, який має. Часто самозванці знецінюють свої досягнення та вважають, що їхній успіх – це лише випадковість або їм просто пощастило. Сьогодні я говоритиму про синдром самозванця, чому він виникає, як його позбутися самостійно та як допомогти з ним іншим самозванцям. І перш ніж я почну, поставте, будь ласка, лайк, якщо вам подобається подібний контент, та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Синдром самозванця – це тривалий стан, який не дає людині можливості оцінити власні досягнення та зрозуміти, що вони є результатом саме її праці. Тобто людина не може зіставити те, що саме її витрачені ресурси та робота привели до результату й успіхів, які вона має. Зазвичай при цьому людина нехтує своїми зусиллями та досягненнями. Людина із синдромом самозванця успішна, але при цьому не вважає себе такою, ігнорує свій розум і зусилля. Наприклад, є успішний робітник компанії, він компетентний, гарно працює, до нього приходять за порадою колеги. До його точки зору прислуховується керівництво, але якщо його запитати, чому так відбувається, він відповість: «Мені просто пощастило». Це збіг обставин. Або а, просто навколо мене добрі люди, якби не вони, я б не зміг показувати такі результати. Він думає, якби ці люди насправді дізналися правду про мої вміння та здатності, вони б швидко мене звільнили. Або це велика помилка, що мене взяли на цю посаду, і насправді я не заслуговую на те, щоб тут працювати. Тобто є чітка невідповідність між тим, що є насправді, тим, як навколишні сприймають результати людини, і тим, як сама людина сприймає результати своєї діяльності. У людини із синдромом Самозванця – підвищена самокритичність та занижена самооцінка й викривлене уявлення про себе, свої знання й уміння. Зазвичай людина з цим синдромом та підвищеною самокритичністю не відчуває задоволення від своїх успіхів, тому що вважає, що їй пощастило. Треба відокремлювати самозванця від людини, яка не має на цей час достатньої компетентності в певній сфері, оскільки тоді формуються абсолютно різні підходи роботи з цим станом. Якщо в людини недостатньо компетенції, необхідно буде просто підвищувати їх, щоб відповідати поставленим критеріям і відчувати себе більш компетентним у своїй сфері. А якщо в людини достатньо компетенції у сфері, але вона ними нехтує, тоді ми говоримо про синдром самозванця. У такому випадку людині потрібно не підвищувати свою компетентність, а працювати над тим, щоб була відповідність між тим, що вона відчуває, і тим, як є насправді. Чому виникає синдром самозванця? Формування особистості та ставлення до себе починається в дитинстві, а не в дорослому віці. Відповідно, формуванням цього синдрому теж може відбуватися ще у дитинстві. У психотерапії є багато індивідуальних особливостей, тому не можна виокремити одну причину, яка сприяє виникненню синдрому самозванця. Є певні причини, які можуть за певних обставин впливати на його формування. Ну, наприклад, багато порівняння з іншими в дитинстві, підвищена критика в сім'ї, відсутність похвали та підтримки, або навпаки, у дитинстві дитині говорили, що вона надзвичайно розумна, а в дорослому житті вона стикнулася з тим, що інші колеги мають такі самі досягнення, як і, як і вона. І у людини невідповідність викликає нерозуміння, успішна вона чи ні. На цьому тлі можуть бути викривлення. Невідповідність досягнень з, та зворотнього зв'язку. Наприклад, у дитинстві дитина чула від учителів або батьків фрази «Чому ти отримав одинадцять, а не дванадцять? Ти маєш бути кращим».
Перфекціонізм також може підвищувати рівень вимог до себе та кількості досягнень, які визначатимуть успіх і його відчуття. Якщо ця планка надзвичайно висока, людина не може зрозуміти, наскільки її досягнення є цінними. Як наслідок, виникають викривлення, які впливають на відчуття успішності чи неуспішності. Чітка оцінка ззовні. Наприклад, дуже авторитарне ставлення батьків до дитини та чіткі вимоги, якою вона має бути без можливості самостійно оцінювати себе. Наприклад, ти сьогодні погано поприбирала в квартирі, або ти сьогодні погано вивчила вірш. Коли є така чітка оцінка збоку, і вона є авторитарною та не підлягає дискусії, у дитини не формується розуміння про те, що вона зробила, як вона це зробила. Найкраще запитувати в дитини, а як ти вважаєш, як ти сьогодні виступив, або як ти сьогодні поприбирав? Це дає діапазон розуміння успішності та неуспішності. Так людина формує більш об'єктивне ставлення до себе. Недопустимість помилки. Коли людина не дозволяє собі помилятися. Кожну помилку вона буде трактувати як свій неуспіх і підтвердження того, що вона не спроможна бути гарним працівником. Зазвичай з запитом синдрому самозванця звертаються люди, у яких порушена самооцінка та надмірна самокритичність. Раніше люди не говорили про це, а зараз на першому прийомі один із десяти клієнтів скаже про синдром самозванця. Це про мене, я про це чув, я про це читав. Зазвичай синдром самозванця не є основною причиною, з якою людина звертається до психолога чи психотерапевта. Швидше, це один із симптомів і наслідків іншої проблеми. Надмірне інформаційне навантаження також провокує виникнення цього синдрому. Зараз дуже багато інформації, тому часом буває важко оцінити, наскільки ти компетентний у тій чи іншій сфері. Але ми не можемо знати все. А коли ми не можемо знати все, ми можемо говорити і думати про те, що ми самозванці, тому що ми в чомусь некомпетентні. Зараз є багато професій, у яких постійно щось оновлюється, і людина може відчувати, що для того, щоб балансувати, їй потрібно оновлювати свої знання.
Період переходу від моменту, коли щось нове з'явилося, а людина ще не вивчила, і розуміння того, що вона ще чогось не знає, також може провокувати синдром самозванця. Сучасний світ і його динамічність провокує те, що ми відчуваємо некомпетентність, навіть за наявності зовнішньої успішності та розуму. Які наслідки це може мати? Негативними наслідками синдрому самозванця є суб'єктивне незадоволення своїм життям і собою. Коли самокритичність постійно проявляється в думках, людина може відчувати сум, або вона постійно думає, що неуспішна, або їй просто пощастило. Людина може відмовлятися від подальшого розвитку, аби не брати на себе відповідальність того рівня, якого вона могла б взяти через те, що вона не впевнена у своїх силах. Хоча насправді вона могла б із цим легко впоратися. Щодо позитивних наслідків, у деяких випадках синдром самозванця може стимулювати людину до саморозвитку та самовдосконалення, більш навчатися, більш розвиватися та знаходити нову інформацію. Але все ж таки, з моєї точки зору, краще робити це з хорошого ставлення до себе й адекватного сприйняття своїх успіхів і знань, ніж шляхом гіперкомпенсації. Я думаю, що я поганий і не вартий успіху, тому буду компенсувати це новими знаннями й саморозвитком і додатковими освітами. Як позбутися синдрому самозванця? Перше. Спирайтеся на факти. Спочатку потрібно зрозуміти, це синдром самозванця чи нестача компетенцій. Для цього потрібно шукати підтвердження та завжди спиратися на факти. Необхідно, щоб було максимум чітких правил і критерій оцінювання. Наприклад, на багатьох роботах є посадові вимоги або звіти за рік тому за півроку, які показують, чи відповідають професійні здобутки людини тому навантаженню, яке вона мала, і чи відповідає вона професійним вимогам. Також є зворотній зв'язок керівництва – це факти, на які ми можемо спиратися, щоб об'єктивно оцінювати себе. Що більше ми будемо звертати увагу на об'єктивні фактори, то легше будемо ставитися до суб'єктивних відчуттів і викривлень, які є. Якщо на місці роботи немає чітких критеріїв оцінювання, ви можете створити для себе власні критерії успішності. Наприклад, підбивати підсумки своєї роботи в кінці кожного місяця і дивитися, що ви зробили за цей час. Це дає можливість на рівні чітких результатів діяльності бачити, що ви насправді зробили. Друге. Не порівнюйте себе з іншими. Дуже важливий аспект у боротьбі із синдромом самозванця – не порівнювати себе з іншими. Поки буде порівняння, синдром самозванця буде процвітати. Третє. Працюйте з думками. Потрібно навчитися помічати самокритику та свідомо дистанціюватися від неї. Це когнітивна робота з думками, у якій ми вчимося не йти за автоматизмами. Тобто, якщо ви помітили автоматичну негативну думку про те, що ви невдалий, вам просто пощастило сьогодні, треба критично оцінити її, а не вірити їй. Ці думки є автоматичними і могли сформуватися на основі негативного досвіду в минулому. Але наш досвід не є лінійним. Якщо нам щось не вдавалося раніше, це не означає, що нам не вдається це зараз або не буде вдаватися в майбутньому. Дуже важливо бути свідомими, бути тут і зараз, розуміти, що з нами відбувається, а не жити на автоматизмі. Четверте. Радіти своїм досягненням. Дуже важливо вміти радіти своїм досягненням. Зазвичай люди з синдромом самозванця нехтують своїми успіхами і не святкують свої перемоги та а, визначні моменти в житті. Тому треба вчитися цього. Дуже легко робити, а, думаючи, якби ми раділи за свого друга. Люди з синдромом самозванця можуть легко радіти за друзів, підтримувати, хвалити їх, святкувати їхні перемоги. Але коли вони говорять про себе, відбувається зовсім інше ставлення. Поставте собі просте запитання, а як би ви ставилися до себе як до друга? Поступове плекання доброти та прийняття себе, звичайно, буде допомагати. Якщо ви однаково перебуваєте у стані самозванця тривалий час, потрібно звернутися до психотерапевта або психолога та розібратися з індивідуальними причинами формування цього синдрому, знайти необхідну підтримку та механізми, які допоможуть. Як допомогти самозванцю, якщо ви помічаєте синдром самозванця у свого друга, колеги або підлеглого? Не нав'язуйте свою точку зору, тому що людина однаково не буде вам вірити і залишатиметься у своїй суб'єктивно створеній ролі самозванця. Потрібно допомогти людині самій побачити цю невідповідність, яка є, ставити їй більш відкритих запитань. А що ти зробив? А який результат ти отримав? А чи задоволений ти цим результатом? Тобто потрібно повертати людину до фактів і не давати їй йти за автоматизмами своїх суб'єктивних думок, при цьому не нав'язуючи свою точку зору. Друзі, напишіть у коментарях, чи знайомий вам цей синдром і як ви з ним впоралися. Дякую вам за цікавість до мого каналу. Підписуйтесь на мою сторінку в Instagram і приходьте на мої консультації онлайн. десять відсотків від консультацій я перераховую на допомогу зе ес у. Бережіть себе та своє ментальне здоров'я. До нових зустрічей у моїх нових відео. Па-па-па-па!